Вас. Ну а зараз до нашого ефіру доєднується ІЛЛЯ НЕСХОДОВСЬКИЙ, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних інтересів АНТС. Будемо говорити про бюджет дві тисячі двадцять шість, безпека та оборона понад усе. Пане Ілля, рада вас бачити. Слава Україні!
Героям слава, доброго дня.
Ну і цього тижня маємо вже, в принципі, розуміння, яким буде головний фінансовий документ країни на дві тисячі двадцять шостий рік. Уряд ухвалив проект державного бюджету України на двадцять шостий рік і передав його на розгляд Верховної Ради. Про це цього тижня повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Головний пріоритет бюджету – безпека і оборона. Наша соціальна стійкість, усі власні надходження і запозичення уряд спрямує на сили оборони, грошове забезпечення військових та підтримку їхніх родин, посилення П П О, розробку та виготовлення власної зброї, в тому числі дронів, зазначила Свириденко. Ну, власне, це не нова історія, тому що попередній бюджет був, власне, такий самий, все на оборону, все заради перемоги, все заради того, аби ми відбилися і зберігли незалежність. Якщо загалом порівнювати із попереднім також воєнним бюджетом, чи є якісь зміни, що побачили ви у цьому проєкті?
Дивіться, по-перше, з приводу порівняння з попереднім роком. Ми прийняли минулого року бюджет, але вже протягом цього року відбулося перше підвищення видатків на оборону. І ця сума, на яку збільшилися відповідні видатки на оборону, це приблизно чотириста дванадцять мільярдів гривень або десять мільярдів доларів. Зараз з трибуни виступав міністр фінансів Марченко, він говорить про необхідність так само підвищувати відповідні видатки в цьому році, в дві тисячі двадцять п'ятому році, тобто до тих чотириста дванадцяти мільярдів буде ще додатково підвищено на двісті вісімдесят мільярдів, а це сім мільярдів доларів. Чи можна говорити про те, що здійснюється належне бюджетне фінансування у випадку, якщо загальні видатки на оборону збільшуються на сімнадцять мільярдів доларів? Це приблизно вісім відсотків валового внутрішнього продукту, тому я вважаю, що тут є певні проблеми з тим, як здійснюється планування у нас саме на видатки оборони. Зокрема, Юлія Свириденко заявила про грошове забезпечення військовослужбовців, але чи збільшується військово це забезпечення, грошове забезпечення? Ні, воно не збільшується. А видатки на Міністерство оборони залишаються такими самими, як вони були затверджені минулого року, ну, з урахуванням тих змін, які вже відбулися. Далі потім, так само, як ще на початку війни відповідні виплати піднялися, після цього вже ніяких виплат додатково не збільшилося. А зараз, перепрошую, але деяким чиновникам підвищення вже відбулося в декілька разів, не в декілька, а декілька разів, на загально там десь приблизно біля п'ятдесяти-шістдесяти відсотків.
Військовослужбовці не збільшили взагалі. Тобто виникає питання, чи дійсно правильно розставляються пріоритети в цьому бюджеті. Це я пройшовся по видаткам. Також є питання з приводу от збільшення заробітної плати вчителів. Я підтримую. Незважаючи на те, що це називається соціальне якесь там популістичне рішення, я не розділяю цього. Про яке майбутнє може йти мова у випадку, якщо у нас викладач там отримує в університеті, отримує десь приблизно п'ятнадцять тисяч гривень. Я вважаю, що це абсолютно неприйнятно. То підняття, звичайно, під, я підтримую, але чому влада не здійснила належно збільшення заробітної плати викладачів і заробітної плати е, лікарів протягом всіх попередніх років? Чому це завжди забувалося? Чому це лише тільки на дві тисячі двадцять шостий рік прокинулося і зрозуміли, що да, дійсно, люди отримують значно нижче того рівня, який вони мали би отримувати. Тому питання залишається відкритим. Щодо доходів бюджету, ну, основний акцент на те, що наше між... звернення наших міжнародних партнерів – дайте нам більше грошей. Дайте нам більше грошей, і це постійно лунає безпосередньо в цьому бюджеті. Тобто це закликає Свириденко, Зеленський, Шмигаль, іншим, міністр фінансів Марченко. Тобто нам постійно не вистачає. А я задам просте питання, а ви будете думати про українську економіку? На сьогоднішній день від'ємно торговельне сальдо, щомісячне від'ємно торговельне сальдо у нас складає п'ять мільярдів доларів. Загальний дефіцит торговельного сальдо складає біля п'ятдесяти мільярдів доларів, що більше, ніж та сума, яка навіть нам надається нашими міжнародними партнерами. Тобто, по факту, ви не займаєтеся розвитком української економіки. Ви запускаєте певні програми, але треба не по назвам відповідно робити висновок, а по тому, як вони працюють. Чи був досягнутий відповідний ефект. Ну, наприклад, запустили програму «Національний кешбек». І гроші, незважаючи на те, що там нема конкретної статті, вони все ж таки передбачаються безпосередньо а в інших статтях видатків. Так ось, програма виявилася неефективною. Програма виявилася такою, що вона фактично не досягає того результату, на який, відповідно, хотіли досягнути. Виникає питання, навіщо витрачати такі значні кошти на фінансування даної програми? Отже, її треба переглянути або, скоріш всього, просто-напросто скасувати. Далі потім так само, наприклад, якщо ми будемо говорити з приводу надходжень і доходів державного бюджету, є ціла низка питань. Наприклад, запланували від детінізації в митниці отримати шістдесят мільярдів гривень. Але ми не бачимо, що ви щось робите для того, щоб це досягнути. Пояснюю.
Зокрема, наприклад, чи чому не стоїть питання збільшення заробітних плат митників? Я перепрошую, чи може бути, ви, ви дійсно розраховуєте на чесного митника, коли йому платите п'ятнадцять тисяч гривень заробітної плати?
Я перепрошую, а, а скільки має отримувати митник, щоб став чесним?
Ви вважаєте...
Ну, ваша суб'єктивна, об'єктивна думка.
Питання... Дивіться, я поясню просто взагалі, що таке оплата праці з приводу, скажімо так, спонукання корупції.
Угу.
Є таке питання, як певний гідний рівень життя. І якщо ви платите нижче цього гідного рівня, то і викладачі будуть брати хабарі від своїх студентів, і лікарі будуть брати хабарі від своїх пацієнтів, і митники будуть брати, і податківці будуть брати. Тобто будуть брати в будь-якому випадку. Якщо ви платите умовно десять, там, п'ятнадцять тисяч гривень, і ви вважаєте, що ці люди будуть а, плідно, чесно працювати, такого не буде. Або люди не будуть працювати взагалі, або вони, порушуючи свої певні, можливо, мораль, певні свої моральні кордони, вони будуть продовжувати брати. А, людина, яка працює на іншій стороні кордону, вона отримує в десять разів більше. Його середня заробітна плата сягає десь приблизно біля двох з половиною тисяч доларів. Ну, на сьогоднішній день, якщо так брати, це біля ста тисяч гривень. Я вважаю, що ми повинні як мінімум прагнути, щоб могли спитати з цього митника наступне. Чи ви, тобто ви зараз отримуєте так само, як митник, наприклад, польський. Тоді виникає питання, він не бере, а ви берете. Отже, відповідальність ми підвищуємо. Тобто ми досягаємо певного рівня. Коли ми вже говоримо про вище підвищення, коли ми говоримо, то тут уже це не працює. Тобто ми досягли відповідного гідного рівня оплати праці, далі вже підвищення, воно вже має бути певним таким заохочувальним характером, але в жодному випадку це не питання корупції. І люди з заробітної плати з сто тисяч, двісті тисяч, триста тисяч, навіть мільйон будеш платити, він може брати хабарі.
Тобто невідворотність покарання має працювати.
Це вже зовсім... Так, це ми вже переходимо на інше питання, але ще раз наголошую, якщо ви платите комусь, в, ну, перепрошую, в доларах, для пояснення, двісті п'ятдесят доларів, двісті доларів, і ми говоримо, ні, ти можеш прожити, при тому, що зняти квартиру коштує триста, це мінімум. Тому в цьому ключі, ще раз, не можна, необхідно забезпечити, не збільшувати заробітні плати, там, відповідно, чиновникам найвищого рівня, говорячи, ну, йому там сто п'ятдесят тисяч гривень менше, мало. Ні, не так. Треба забезпечити якраз ось цей а, гідний рівень фактично на кожному, на кожну ділянку. А,
Давайте повернемося до митниці як до джерела наповнення бюджету, так.
але я зараз по митниці ще зазначу дуже важливий, дуже важливий аспект по митниці. А, щоб забезпечити, необхідно, відповідно, і технічними засобами профінансувати наявність сканерів, наявність відеокамер, наявність спеціальних е, вагів, які зважують авто, відповідно, так само перевірки і так далі, тому подібне. Ви маєте це забезпечити. Технічне забезпечення самої митниці, щоб вона належним чином працювала.
І тому тоді ви будете отримувати результати детинізації боротьби з контрабандою або з різноманітними сірими схемами. Також зміни в законодавстві мають бути для того, щоб закрити ті дири, які існують на сьогоднішній день. Є цього? Нема. Яким чином ви збираєтесь отримати детинізацію? Я вважаю, що це, ну, скажімо так, хибний підхід, який зараз реалізує Міністерство фінансів. А далі потім також питання, чи є потенціал збільшення надходжень? Звичайно, є. Зокрема, наприклад, нещодавно на тимчасовій слідчій комісії Верховної Ради України опубліковано, скільки недоплачує гральний бізнес. Гральний бізнес, він взагалі повинен стояти в першому рядку на збільшення оподаткування. Там нема межі. Але держава його прикриває. Як результат, вони недоплачують десь приблизно від двадцяти п'яти до тридцяти мільярдів гривень до державного бюджету. Далі потім тютюн. Знову ж таки, це те, на що піднімають рівень оподаткування під час війни. Тому що вважають, що це те, від чого, без чого людина може прожити. Але чи ми робимо це? Ні, ми надаємо пільги тютюновим компаніям, не оподатковуючи ті ж саме електронні цигарки. Або підписуємо законопроєкт, замість того, щоб підписати до першого січня, ми його підписуємо аж в березні місяці, і бюджет втрачає приблизно біля двох з половиною гривень а надходжень, які поклали себе тютюнові компанії в кишеню. Крім цього, в цілому схеми, які на сьогоднішній день існують, вони носять збитки держави біля тридцяти мільярдів гривень. Те саме стосується продаж бензина, там також є значні схеми. Чи це все робить держава? Ні, не робить. Тому е, питання залишається відкритим. А, які ж напрямки? Або, наприклад, ще дуже важливий аспект, а це підняття податку на розкіш. Податок на розкіш не збільшувався уже майже десять років. Ну, там вісім років. Це неприпустима інфляція, девальвація. І все це одно не впливає на те, скільки вони платять. Я вважаю, це абсолютно є невірним. Тому необхідно, відповідно, переглянути, можливо, і саму методику підрахунку цього податку на розкіш, але його треба збільшувати. Це додатково мільярд гривень надходжень до державного бюджету. І так далі. Тому цей бюджет, він явно недосконалий. Але якщо оцінювати його загалом, то я його назову, що це бюджет виборів. Бюджет виборів чому? Саме через наявність значної кількості ось таких популістичних речей, які соціальних речей, які не вирішились протягом тривалого періоду, а тут прокинулися. І я вважаю, що це якраз для того, щоб отримати відповідний позитивний результат, підтримку виборців, українців на виборів. Але я дуже прошу українців, пам'ятайте а, і задавайте питання, чому не була піднята там виплата протягом всіх там попередніх десять років? Чому тільки зараз? І чому зараз якраз перед голосуванням? Тому робіть висновки, і все ж таки треба обирати тих, хто зараз захищає нашу батьківщину, який має відповідний досвід і моральні якості, а не оцінювати тим, хто зараз роздасть вам додаткову тисячу.
Ви говорили про те, що зачепили тему грального бізнесу, і якщо правильно там регулювати податки в цьому напрямку, то можна вилучити від тридцяти п'яти до п'ятдесяти мільярдів гривень, так, до бюджету.
Ні, тридцять мільярдів, ні, тридцять мільярдів – це чітка недоплата, а п'ятдесят мільярдів, ну, наприклад, за дві тисячі двадцять другий рік вони дійсно не доплатили п'ятдесят мільярдів гривень.
Правильно? От я хочу одну цифру з бюджету, з держбюджету, проєкту держбюджету на двадцять шостий рік зачитати. На виробництво зброї передбачено щонайменше сорок чотири і три мільярди гривень на українські боєприпаси, ракети, протитанк, протиракетну оборону, авіаційну та бронетанкову техніку. Тобто я правильно розумію, якщо правильно спрямувати і перерозподілити, і зробити правильне оподаткування грального бізнесу, то в принципі тільки за рахунок грального бізнесу можна було б цю цифру покрити. Да? І тоді наступна у мене історія, а як же ж росіяни фінансують свою оборонку? Хоча в них теж є там проблеми з бюджетом насправді, теж є прогалини, і ми за ними стежимо, і неодноразово навіть з вами в ефірах про це обговорювали.
А, дивіться, перший момент. А, сорок мільярдів гривень або мільярд доларів – це на виробництво зброї. На виробництво. На закупівлю зброї ми витрачаємо десь приблизно вісімсот мільярдів, майже трильйон гривень. А, тобто, іншими словами, біля двадцяти мільярдів доларів. Ми закуповуємо відповідно зброю. Треба розуміти, що є певні маніпуляції або експертів, які, ну, хочуть маніпулювати або не розбираються, не є достатньо компетентними. А це різне, тобто на закупівлю зброї, в тому числі у українських виробників. Тому що українському виробнику на виробництво зброї не виділяють кошти. У українського виробника купують зброю, яку він виробив. І от він виробив, її купили. Тому тут питання, ще раз наголошую, воно саме таке. Чи збільшить? Да, я вважаю, що це потенціал для збільшення величезний. І нам необхідно, ми постійно акцентуємо увагу на наших цих, скажімо так, те, що дайте нам більше грошей на залучення коштів до державного бюджету від наших міжнародних партнерів. Але міжнародні партнери задають питання, що ви робите, щоб а. оптимізувати свої бюджетні видатки, б. що ви робите для того, щоб покращити стан своєї економіки, для того, щоб ваші власні внутрішні надходження відповідно зростали. Тому ми повинні показувати нашим міжнародним партнерам, що ми в цьому напрямку працюємо, що ми закриваємо схеми, що ми не потакаємо їм, ми не даємо можливість їм вільно функціонувати, коли окремі ділки при владі отримують мільярди доларів, і замість того, щоб направляти ці кошти на армію, вони направляють свої кишені. Тобто це треба робити. Тому так, потенціал є. Це питання до правоохоронних органів. Наприклад, ще Бюро економічної безпеки, воно також недофінансовано.
Йому не збільшують фінансування. Яким чином він буде боротися з економічними злочинами, якщо йому не збільшують фінансування? В той час, як Державному Д Б Р, Державному бюро розслідування, збільшують фінансування на двадцять вісім відсотків. А що таке сталося в дві тисячі двадцять шостому році? Які саме видатки там мають бути збільшені, щоб у них на тридцять відсотків майже збільшилося фінансування? Тому є багато питань. Є багато питань, наскільки раціонально використовуються коштами і значні кошти. От для розуміння а, українців, загальний наш В В П у дві тисячі двадцять четвертому році був сто дев'яносто мільярдів доларів. Допомога від наших міжнародних партнерів була десь приблизно, крім того, що п'ятдесят мільярдів прямої фінансової допомоги, крім цього, через різноманітно тоді, коли діяла ю ес ей ді і так далі, це десь приблизно біля сімдесяти мільярдів. Уявляєте, як нам допомагають? Ну, часто там, от там щось нам хтось не дав і так далі. Ви навіть не уявляєте, які суми дають нашому а, бюджету і нашій економіці, щоб підтримати нас, наші міжнародні партнери. Але питання залишається наступне. А ми що робимо для того, щоб показати нашим міжнародним партнерам, що ми боремося з корупцією, ми підвищуємо ефективність і так далі. Тому об'єми дуже значні, нас дуже сильно підтримують. І це, до речі, ця підтримка – це без тої зброї, яку ми отримуємо безкоштовно. А це, на хвилиночку, те, що планується на дві тисячі двадцять шостий рік, і в цьому році трошки менше, від наших міжнародних партнерів отримали зброю, а на наступний рік хочуть отримати, на шістдесят мільярдів гривень, е, доларів, доларів, шістдесят мільярдів. Тому в цьому ключі е, питати, питати, питати. Треба, е, я вважаю, що е, наш Євросоюз, як генеральний наш партнер, е, має запровадити е, зовнішній аудит, створити власну аудиторську, скажімо так, контроль за тим, як українці витрачають кошти, наша влада витрачає кошти. Тому що щось ми такі величезні суми чомусь не відчуваємо. Чомусь у нас більше тридцяти восьми відсотків українців живуть нижче прожиткового мінімуму. У них нема коштів на існування. Куди ці кошти йдуть? Як вони використовуються? На які цілі? Як так можна отримувати такі допомоги, які дорівнюють фактично третини валового внутрішнього продукту, і українці цього не відчувають? Тому питання залишаються доволі таки серйозними.
На охорону здоров'я мають виділити двісті п'ятдесят вісім мільярдів гривень. Планується збільшення зарплат лікарів первинної та екстреної медичної допомоги, підвищення до тридцяти п'яти тисяч гривень, а також медикам прифронтових регіонів. Передбачено фінансування безкоштовних ліків для громадян, зокрема для лікування серцево-судинних захворювань, цукрового діабету тощо, та програми Чекап сорок плюс, на яку виділять десять мільярдів гривень на проходження комплексного скринінгу здоров'я для громадян віком е, від сорока років. М-м, як на мене, якась сумнівна насправді ініціатива. Ну, я не знаю, ви би пішли би на таку Чекап плюс? М-м, я би, мабуть, ні, не знаю. А гроші туди, ну так, нормально влили.
Дивіться, а чи треба піднімати заробітні плати а, лікарям? Я вважаю однозначно. А, дивіться, ми, наприклад, не говоримо, ми часто говоримо, що у нас дуже сильно виїжджають українці через безпекові фактори.
Так.
Але коли відкриють кордони, значна кількість українців поїде через економічні причини. Середня заробітна плата в Україні а, в два рази менше, ніж мінімальна заробітна плата в Європі. В два рази менше. Ви розумієте, це середня заробітна плата. Тобто навіть якщо ти поїдеш, ти вже будеш, якщо ти просто поїдеш і будеш працювати в Європі, ти будеш отримувати в два рази більше, ніж середня по Україні. Тому в цьому ключі ми втрачаємо у всіх аспектах, в тому числі і лікарів. І ми можемо просто втратити наш галузь, тому зростання заробітної плати я в цілому підтримую. Але знову ж таки питання – це якийсь не системний підхід. А якраз відчувається, що причина, яка прийняти для прийняття цього рішення, є якраз вибори. А з приводу, а, чи правильно визначена відповідна проблематика, а я не впевнений, що саме це. Я, наприклад, бачу, у мене знайоме, це проблеми дуже багато хворих на онкозахворювань. Їх треба попереджати, їх на це треба перевіряти, кошти виділяти. Чому? Тому що, звичайно, а, якщо онкозахворювання буде а, протестовано, виявлено завчасно, то лікування буде набагато легше, з більшою ймовірністю позитивних результатів. Це є? Цього нема. Тобто давайте просто проаналізуємо, відповідно, які захворювання. Чи правильно розподілено? Я думаю, я не лікар, скажу так, я не знаю, як там виділення, але навколо мене трошки інша статистика, від чого люди помирають, які відповідно є захворювання, які є відповідні ризики.
Угу.
Або, наприклад, чекап чоловіків сорок плюс. Ну, з одного боку, знову ж таки, це нібито і правильно. Тобто необхідно, знову ж таки, краще не лікувати, а запобігти. І розуміючи, що значна кількість чоловіків перебувають на фронті, То в такому випадку, відповідно, нібито перевірити. Але з іншого боку, а скільки у нас повертається з фронту? От ми говоримо сорок, це ж не, не військових, це ж ми всі, хто тут залишився і так далі. А скільки ж коштів? Чи така сама сума ми виділяємо на лікування військових? На те, щоб зробити їм протези, ті, хто втратив кінцівки, на те, щоб працювати над їх ментальним здоров'ям і так далі. І коли ти бачиш, що на ту програму виділяється там в десять разів менше, значить хтось пролобівав свої інтереси. Тому для мене це питання відкрите. Ще раз, це вже треба, звичайно, аналізувати не тільки в фінансовому контексті, а також людьми, які мають відповідну профільну освіту. Я економіст, але е, такі питання однозначно варто би задавати, тому що ну, е, на цей чекап, як їх перевірити, який результат, і що саме. Ну, питань дуже багато.
Ну, насправді зараз з цього року в частині охорони медицини, і мене це питання насправді тішить, вже знайшли гроші на вакцинацію від вірусу папілому людини, так, і поки що цільова аудиторія – це дівчата та жінки, які першу дозу держава зголосилася проплатити, там, ну, нормально гроші це коштує, не кожна родина може собі дозволити. Але, ну, особисто моя думка як громадянки України, я би замість цих десяти на чекап сорок плюс мільярдів, я би їх потратила, наприклад, витратила на те, щоб до цієї цільової аудиторії ще й додати хлопців. Е, і тоді би, ну, це би мало би якийсь дійсно, ну, класний результат. Але тим не менш. Далі соціальна сфера. Спрямують, на соціальну сферу спрямують чотириста шістдесят сім мільярдів гривень. Це в тому числі допомога В П О, підтримка осіб з інвалідністю та протезування. Є ясла, пакунок школяра. А також двадцять чотири з половиною мільярди гривень передбачено на новий напрям фінансування заходів з підтримки демографічного розвитку, включно з допологовою підтримкою, одноразовими виплатами при народженні дитини та допомогою для догляду за дитиною до одного року. Е, про підтримку сімей, які народжують, Свириденко заявляла від початку своєї каденції. Насправді, то чи втілила вона свої обіцянки у цифри у майбутньому бюджеті? Що бачите ви?
Ну так, звичайно, в цьому напряму зроблені кроки. Чи вони достатні, я не можу сказати, але я вважаю, що враховуючи демографічну ситуацію в країні, ось тут грошей не варто жаліти.
Так. Так.
Треба допомагати і тим, хто народжує, і після народження, і ця підтримка має бути суттєва. Але задам наступне питання. Не помічати проблему десятки років, вважати, що матір, яка не, зда... не може працювати, у неї маленька дитина, вона може прожити на ці вісімдесят, вісімсот шістдесят гривень Це який цинізм має влада, видаючи ці кошти, говорить, у нас є соціальна підтримка. Нема жодної соціальної підтримки. Це, це плівок. Плівок кожної українки, яка народжує. А потім вона приймає рішення, чому я тут маю відповідно жити, залишати свою дитину, якщо я поїду просто в іншу якусь сусідню країну, і там є нормальна соціальна підтримка. Ще багато працювати в цьому напрямі треба, але ще раз, добре, що вже почалися перші кроки. Оцей момент, ну, ще раз, це, звичайно, позитивно, як і інші позитивні напрями, але дуже важливо, щоб держава це робила не перед виборами, а щоб це держава робила системно, щоб допомога тим, хто народжується, допомога родинам сім'ї, вони була системно продуманою політикою, а не так, а у нас тут от ми можемо десь позичити кошти там в Європі, сказати, що нам потрібно, і от накинемо там на кожного додатково там декілька тисяч гривень. Ні, так воно не працює. Будь-яка програма має бути системною, вона має бути послідовною і вона має забезпечити належний рівень фінансування і підтримки українців.
Ну, начебто я з вами погоджуюся, ці соціальні ініціативи є і непогані, і про те, що зарплати вчителям мають підняти, і медикам мають підняти. Але, ну, наприклад, я зі свого досвіду дуже добре пам'ятаю, скільки було бюджетів прийнято там на моїй пам'яті, і коли на початку заявляли про те, що будемо піднімати зарплати, але потім вже коли доходило до фінальних голосувань, казали, що грошей ми не знайшли. І це було тільки там в частині оголошень дуже гарно і красиво розмальовано. Будемо бачити, бо процес бюджетотворення ще триває. На сам кінець хочу поговорити ось про що. Для агропромислового комплексу планується виділити тринадцять, трошки більше тринадцяти мільярдів гривень, на сферу культури чотири і сім мільярдів гривень, на публічні інвестиції для відновлення та модернізацію України передбачено сорок п'ять мільярдів гривень. Також аграрії цього року залишилися без профільного міністерства. Як вони будуть входити у наступний рік із цими цифрами? Вообще, що чекати е, ну, якихось в частині глобальних правок е, в, в, в проєкті від уряду?
Ну, я не знаю, чесно кажучи, з приводу того, які будуть правки, це питання до депутатів, які вони будуть вносити, це я не відповім. А з приводу, чи достатньо цих коштів, знаєте, держава системно зменшує підтримку економічної діяльності. І якраз підтримка економічної діяльності, це дуже негативно, відсутність підтримки економічної діяльності призводить до того, що наша економіка поступово зменшується, закривається і так далі. Тому я особисто вважаю, що тут не збільшення відповідного фінансування, відсутність належних програм просто призведе до того, що ми ж не можемо все своє життя жити виключно на державних грантах і підтримках. Треба самим заробляти, а для того, щоб самим заробляти, треба правильну, грамотну політику проводити.
Спасибі вам. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку мережі захисту національних.